Добрий ранок, ми з України, ми згуртовані дуже та зруйновані стіни відбудуєм, наші діти малі знову гратимуть на вільній землі. Вони даремно перетнули кордон, гадали квіти, посмішки, хліби, сіль, та тільки помиливсь ворожий шпіон.
Зараз проводиться благодійний ярмарок для зборів коштів для ЗСУ.
В нас кожного року відбувається в школі ярмарок благодійний. Діти приносять з дому якісь випічки і продають. А ці всі гроші, які діти збирають, віддаються на ЗСУ.
Солодощі, різні напої, іграшки, печиво. Конкретно сподобалось те, які вироби зробили власноруч. Наприклад, як випічка дуже смачна і якісь іграшки. Дуже цікаво. Про те, щоб закінчилась війна. Про перемогу.
Щоб був мир у всіх країнах та й Україні, звісно.
Щоб був мир.